Вітаю усіх! Хай боги рідні повсякчас з вами прибувають. Вогнеслава світлая! Будемо вогонь святий небесний на себе і роди свої, і на землі наші стяжати вогнем святим небесним, кривду всякою в родах наших, в душах наших і на землях наших спопиляти. Огоню світлий красний, прийди, вкусити дерево й солому на вівтарі покладену. Прийми й віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо се ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішені піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басарів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій. Він є наш провісник світла і тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого, і не той, хто віднісши пожертви на небо, приносить багатства нечисленні. Огеню силою свою могутньою, бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зелу душ людських. Прийди, огеню, яви свій лик палаючий, прийди й почуєш многі слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві. Кличемо тебе, огеню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею. Тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже, слава огню, слава. Огонь, Асурія, ви, огонь тато, рід Яра, рід Яра, рід Славуне, дід Сварог, диви зо Сварга, яко в ноці воява. Ой, Велеслава, замунь нине, Сварга тато, хай ой, світ яра, хай Огень, люди яра, люди персти воява, рода сва вишеня, огень наша слава, огень Бог світа ява, огень словена до рая, басурже донава, Сварог огень, огень веле, слава. Огню світлий красний, силі твої співай слави величає, бо ти і прибіжище сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву у небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Все ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося, допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати, ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком, ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші. Мир та Богомир Орій такий та інші, яких множество є, розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори, гори ясно. Тоді бачимо, засяявши в дереві й соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і косолонь, Розгоряйся догори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, Світовида, брате, розгоряйся, Боже, для вонуків даже Божих. Гори, гори, ясно. Дану та Водану закликаю я прийти, прибути святою сурицею, пригоститись вогнем, освятитись це ви життя на землі Макоші породили. У воді святій світло рода живою забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України Русі православної, хай Водан батько очистить душі силою своєю, даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися, ви бо є наші родичі великі у сварзі сущі. Освятіть нині, Отче, землю нашу рідну Україну Русь православною, на усі сторони світу, аби перебував народ наш в єдності з богами. Слава Дані! Слава Водану, слава! Славу нині речемо богиням нашим, Макоші та корові Замунь, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном, ягодами й плодами многими, і багатствами нещисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї, подательки благ, нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі, і благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками, ми бачимо красу вашу сяючу, і багатство нещисленні, і душа наша радіє таким родичам великим. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава! Дана, світ не нема кого, Дана свідовія заму. Сласті наша заму. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любові твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти усіх усюдах сущий, все проникаючи, вітрокрилий отче роду слов'ян. Ти й сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас осяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників і лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій карами нещисленними, а на дітей наших, на роди наші. Хай зійде достаток і благо батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством нещисленними. Ти бо є вічно могутній, всепереможний, Боже слов'ян, слава Стрибогу, слава! Слава Сварга, Русь, Стрибог, він світло рія, род славиший наша, Стрибога твоя сунь, бережа рід Орія. Слава, мир, слава, рекоша, Стрибог. Він ясбережа наша, він білова ріта наша, Майя Мара наша, Стрибо Велеслава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися, поріднитися з тим, кого ми кличемо на вогнеславі, з тим, хто дарує нам процвітання. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв, хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої. Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар земель наших. Ти наш верховода та князь могутній та вогнесяйний Боже наш. Славмо огеня, жертвуючи масло, його непорушні ікони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню. Слава та сила Руси. Слава огонь ріт рекоша, та маруштійомо, огонь ватра єси, огонь ясва мир, огонь сурія ви. В серці своєму бережу віру в огонь і в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому триглаві сущих. Бо це вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг, і їм рід наш славу стоголосу співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо ми, як летить Бог силою своєю, він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах життя і в тілі, спопелиш огонь у басурів душ наших. Спопелиш огню кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, перетворив попіл задуми ворогів роду нашого, всяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню! Слава! Слава рідним богам! Слава! Слава Слава рідним богам, то хай прибуде вогонь святий небесний з усіми нами повсякчас. Ну, а ми переходимо до слави Перуну, і перед славою Перуна ми послухаємо чарівне слово генія нашого світоча нашого Тараса Григоровича Шевченка. Послухаємо хоча б кілька слів, хоча б трохи з поеми Гайдамаки. І відчуємо, як це відгукується нині в серцях наших, в душах наших, в розумі нашому. І як це нині актуально в світлі подій, в світлі війни нинішньої. Ой, залишайтеся з нами і будете автоматично перенаправлені на славу Перуну.